Розглянемо створення автоматичного змісту. Я увімкнула недруковані символи, щоб бачити заголовки. Перший заголовочок ставлю по центру. Я виділяю всі абзаци багатосторінкового тексту, вирівняю їх по ширині, попрацюю над інтервалами після і перед абзацем, виконую вставку службової інформації. Це номер сторіночки, я його поставлю вверху, простий номер в правій стороні. Номери сторіночок на полях виставляються. Я закрию вікно колонтитулів. Бачимо перша сторіночка, друга сторінка. Можна ще додати колонтитул, вставка, нижній колонтитул поставимо порожній і напишемо своє прізвище. Закриємо вікно колонтитулів. Виконуємо розмітку. Для цього в заголовках призначаємо стиль. Дивимося панель інструментів «Стиль». Тут у нас є бібліотека стилів для різних рівнів. Це певні параметри для кожного рівня. Їх можна налаштовувати через «Застосувати стилі». Обираємо заголовок першого рівня для всіх заголовків у тексті. Виконали цю роботу, курсор після тексту, після джерел. Перейдемо в вкладку «Посилання». В лівій стороні у вас кнопка «Зміст», «Оглавлення» і обираємо стиль. Дивимося. Зміст автоматичний у нас сформований. Що означає автоматичний? При натисненні клавіші Контрол автоматично переходиться курсорчик у текст багатосторінковий. Він у нас скромний. Як правило, ми тут змінимо зміст.
Як правило, зміст у нас на новій сторінці повинен бути. Для цього ми натиснемо контрол-Enter, і ми, у нас буде нова сторіночка. А джерела ми підтягнемо після тексту. Курсор поставили, якщо ви натискуєте Delete, ви видаляєте те, що у вас по праву сторону. І ось таким от чином ваш документ має ось такий зовнішній вигляд. Для більшої привабливості я вимкну недруковані символи. Є номер сторіночки, є центральний заголовок по центру, наступні заголовки першого рівня вирівняні по лівому краю, є джерела і є автоматично сформований зміст. Успіхів вам!